Всім привіт! Ви на каналі Фарм ОК. Пропоную вашій увазі спрей для горла Мунаторіл. Ось такий спрей містить 30 мл. Флакон. Для чого ж його застосовують? Який склад входить в даний засіб? Екстракт прополісу, вітамін С, екстракт полісахаридів ісландського моху 30%, екстракт англійського подорожника 1%, фенолу 5%, гель-порошок листя алоє вера, гіалуронат натрію і ресвератрол. Для чого ж його застосовують? Даний засіб рекомендований для полегшення запалення горла, пов'язаний з болем, першінням, труднощами при ковтанні. Інноваційна композиція діє як бар'єр, створюючи захисну плівку, яка покриває слизову горла і захищає її від зовнішніх подразників. Спрей для горла сприяє зволоженню слизової оболонки, що знімає симптоми болю у горлі. Який спосіб застосування? 4 вприски в ротову порожнину 3 рази на день. Тримаючи флакон вертикально, вставте накінечник в ротову порожнину і міцно та швидко натискайте. Виробник даного засобу, зараз ми подивимося, є Республіка Сан-Марино. Даний засіб є ефективний і допомагає при запальних процесах горла. Тому рекомендую його застосовувати дорослим саме при запальних захворюваннях горла. Має хорошу дію, швидко діє. І один його плюс великий – це те, що він є на рослинній основі. Сподіваюсь, відео було для вас корисним. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, бережіть себе і своє здоров'я.